Як завжди, я ARTIK, звати мене Артем, сьогодні у нас буде не обична, друзі, гра. Вона зараз дуже популярна, вона є, друзі, на ПК, на мобілки, на жаль, немає оригіналу, але все-таки є. Ігрушка називається BUCKSHOT. Тут ви граєте проти такого демона, скажімо, таку в рулетку. І ви бачите оці патрони, які тут є. Червоні — це вони небезпечні, зелені — це холості. І так що, друзі, він перезаряджає. Дивіться, як покажу, як грати. Дивіться, нажимаємо на зелений цей, нажимаємо ділер, в нього стріляємо. Або стріляємо в себе, ю. Як вам повезе. Якщо ви бачили, друзі, що там ідуть два рази червона, значить, це вони, друзі, не холості, можуть вас убити. Так що стріляємо на нього. Бачите, у вас, бачите, по бокам є такі блискавки, які це життя. Наприклад, з лівого це йогоні, справа це наші. Бачите, в нього вже три залишилось, він мене вбив. Бо там було два патрона червоних. Вони були не холостими. Далі, друзі, йде зелений, це я вже поняв, дивіться. Я себе застрелив, бачите, зелений був. Зараз нам знову покажуть, що йде два холостих, іде далі. І лише один іде, друзі, не холостий. Ну, він перезаряджає, зараз я в себе стрельну, я не буду в нього стріляти, так як немає сенсу. Звісно, я ніфіга не зрозумів. Як так? Бачите, друзі, тут він може махлювати. Це ж демон. Дивіться, скотина що робить. Два рази. <clears throat> Вже в мене одне життя, в нього три. Таке, друзі, буває, буває, ще й часто буває. Зараз ми в нього стрельнемо і нічого не буде, да? Не, холості були. Коротше, друзі, ми можемо програти. У мене зараз п'ятий день. Бачите, в себе дуже стрельнув холоста. Зараз, по ідеї, должна бути. Блін, знову холоста. Ну, давай ж. Перезаряджай, скотина ти. Ну, игрушка класна, друзі, класна, класна, класна. Давайте, ну, в нього чи в себе стрельнемо. Давайте все-таки в нього. Не хочу в себе. А вдруг це не холоста. Блін. Все-таки холоста. Ну, коротше, друзі, ви зрозуміли, як грати. Игрушка реально класна, затягує. Звісно, це не оригінальний. Так скажемо. Все, you lose. Походу будемо. А ні, день п'ятий, все сохраняється. Сразу, друзі, говорю, якщо ви виходите з гри, вона автоматично сохраняється і ви можете перезаходити. Зараз у нас дві нехолостих, зараз він мене, падлюки, застрелив.
Давай. Ні, не застрелив. Ну, і зря ти це не зробив, зараз я тебе застрелю, скотина ти. Отак от. І так, друзі, граємо з цим демоном. Ігрушка реально затягує, прикольна. Можете з друзями соревнуватися, хто більше днів проживе. Це, так скажемо, 5 ночей з Фредді. Ігрушка класна, всім, друзі, совітую. Ну і на цьому буду закінчити. Якщо вам сподобався даний відеоролик, дана гра, з вас лайк, підписка, якщо, звісно, хочете, і пишіть який коментар мені зняти дану гру, яку далі, або щось в цьому дусі. Зараз я в себе стрельну. Повезло мені, що холоста було. На цьому, друзі, кінець. Всього вам самого найкращого, підтримуйте ЗСУ і все буде добре. Всім удачі і всього самого найкращого.